Давайте подивимося цей тиждень, куди найбільше буде зосереджена активність, так, що буде відбуватися. Свої питання ви можете залишити у коментарях, свої думки, будь ласочка, давайте подивимося, які місця найбільше на цьому тижні, так, і що загалом буде відбуватися. Дивіться, дуже багато захисту буде працювати. Тобто так, ворог має плани, але у нас дуже багато буде відпрацьовувати захисту. Емоційний стан, самі розумієте, так, дуже подавлений через моменти, пов'язані зі світлом. У нас знову ж таки йдуть форс-мажорні ситуації по світлу і забезпеченню. Тобто ресурсні об'єкти, пов'язані зі світлом, ТЕЦи і усілякі такі підприємства можуть знову бути, мати свої наслідки. Місця, пов'язані з релігійністю, теж під великою, скажімо так, напругою. Ворог а, планує і має а, такі, скажімо, цілі, це підприємства, а, ресурсні об'єкти, так, місця, пов'язані з лікуванням, допомога. Ось такі моменти теж. Так, і на цьому тижні більше кошмарити будуть вночі. Провокації будуть також пов'язані з військовими об'єктами, місця пов'язані з навчанням військовим, це може бути Т Ц К, поліція, тобто там, де носять форму, там більше може відпрацьовувати захист. От, і а, також наслідки мені, а, от саме що наслідки йдуть на місця, пов'язані з транспортом, вокзали, дороги. Тобто отакі а, місцевості, регіони, так, більше під напругою. Багато йде розвідки, розвідувальних апаратів буде літати. Так, давайте візьмемо ось цю цікавеньку колоду і подивимося загальні теж енергії на тиждень, що буде відбуватися в нашій країні, так, на цьому тижні. Треба бути обережними, тому що дуже багато розвідки, знову ж таки, так, ну, ми з вами звикли до цього. Далі дороги, дороги, мости, дороги, все, що пов'язано з тим, може бути теж активність. Наслідкові, ось дивіться, лікарні, наслідкові енергії, втрати лікарні. Втрати лікарні. Дуже багато щурів, які здають, і особливо все, що стосується місць, пов'язаних з масовим скупченням. Тут теж транспорт, дороги, вокзали, отакі моменти. Будь ласочка, будьте дуже обережні, от, бо дуже багато іде навантаження туди. Далі дуже багато такого тиснення, створення такого ілюзії і тиснення. І мені йде житловий будинок. Нічний період часу, будь ласка.